Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему. Бачимо Unit 7, глава 7, Traveling Great Britain, Ukraine. Подорожі, Велика Британія, Україна. І починаємо Lesson 53, урок 53, і починаємо з такого маленького діалогу. Бачимо Read the dialogue. Прочитайте діалог. Називається In a train compartment, в купе у поїзді. Excuse me, is this seat free? Yes, it is. Is it okay if I sit here? Yes, of course. Is that our newspaper? Yes, it is. May I borrow it for a minute, please? Yes, certainly. Бачимо, да? Вибачте, це місце вільне. Так, чи добре буде, якщо я тут сяду? Так, звичайно. Це ваша газета? Так, моя. Чи можу я позичити її на хвилинку, будь ласка? Yes, да, так, звичайно. І тепер давайте дивитися далі. Exercise number 2. Read the words and word combination. Прочитайте слова та словосполучення слів. У нас є з лівої сторони слова та словосполучення, да, з правої сторони їх переклад. Зараз ми їх з вами прочитаємо та вдома, будь ласка, перепишіть їх до свого словничку. Бачимо means of traveling – способи подорожування, route – маршрут, whenever – коли завгодно, wherever – де завгодно, far – далекий, a distance – відстань, дистанція, to get tired – втомитися, petrol – бензин або пальне, a coach – автобус, або бачимо міжміського сполучення. І тепер ми можемо з вами перейти до наступної вправи. Read the text, then answer the question after the text. Прочитайте текст, потім дайте відповідні відповіді на запитання після тексту. Текст називається Means of Traveling, засоб подорожування. І давайте зараз швиденько з вами його прочитаємо та перекладемо. Most people like to travel because traveling gives you much new and interesting information about the world, different foreign countries, the nature and the other people. They are different means of traveling and they have got their advantage and disadvantage.
You can travel on foot. This is hiking. It is the cheapest way to travel. You can go wherever you like. There isn't any special route. You can stop and have a rest whenever and wherever you want. But it can take you much time to travel over full distance, and that's why you can soon get tired. A faster and a more comfortable way is traveling by car. But you must have enough money to buy petrol for your car, and still you cannot travel very fast. People also travel by coach. You don't drive your car and don't get tired, but this way of traveling takes much time as well. You can cover longer distance by train or by plane, but then it is more expensive. Moreover, you don't see anything behind the plane window. Бачимо, що засоби подорожування. Більшість людей люблять подорожувати, тому що подорожі дають багато нової та цікавої інформації про світ, різні країни, природу та інших людей. Існують різні способи пересування, і вони мають свої переваги та недоліки. Можна подорожувати пішки, це піші прогулянки, це найдешевший спосіб подорожувати. Ви можете йти куди завгодно, особливого маршруту немає. Ви можете зупинитися і відпочити коли завгодно та де завгодно. Але подорожі на великій відстані можуть зайняти багато часу, і тому ви можете швидко втомитися. Швидший і комфортніший засіб подорожі – це подорож на автомобілі. Ви не повинні мати достатньо грошей, щоб купити бензин для свого автомобіля, і все одно ви не можете подорожувати дуже швидко. Люди також подорожують автобусом, але ви не керуєте своїм автомобілем і не втомлюєтеся. Але цей спосіб подорожі також займає багато часу. Ви можете долати більші відстані поїздом або літаком, але тоді це дорожче. Крім того, ви нічого не бачите за вікном літака. І після того, як ми з вами прочитали та переклали текст, ми можемо дати відповіді на певні питання. Бачимо, why do most people like to travel? Чому більшість людей люблять подорожувати? Do you like to travel? Why? Ти любиш подорожувати? Чому? What is the cheapest way to travel? Який найдешевший спосіб подорожувати? What are other advantages of traveling on foot, by car, by coach, by train, by plane? Які інші переваги подорожі пішки, кораблем, потягом, машиною або літаком?
What are the disadvantages of traveling on foot, by car, by coach, by plane, by train? Які недоліки подорожі пішки, на автобусі, поїздом або літаком? Do you need money to travel by car? Why? Вам потрібні гроші, щоб подорожувати автомобілем. Чому? Can you travel very fast by car? Do you like to travel by car? Why? Чи можете ви подорожувати дуже швидко на автомобілі? Чи любите ви подорожувати на автомобілі? Та чому? І останнє. When did you last travel by coach, by train, by plane? Where did you go? Did you like traveling in this way? Коли ви востаннє подорожували автобусом, поїздом або літаком? Куди ви їздили? Та чи сподобалося вам подорожувати таким чином? Зараз, коли ми з вами прочитали та переклали питання, ви можете дати на них відповіді. Будь ласка, запишіть їх собі в зошит та надішліть мені на перевірку. А ми йдемо далі. Бачимо Exercise 4. Make up as many sentences as you can using the table given below. Складіть якомога більше речень за поданою нижче таблицею. Бачимо, в нас є when, да, коли, потім you, he, she, they, да, you – ти, he – він, she – вона, they – вони. Бачимо travel, travels, go, goes, tour, tours. Да? Тобто, коли однина, бачимо travel, go, tour, да, коли множина мається на увазі, да, travels, goes, tours. Потім by, on, да, car, coach, ship, тобто машина, корабль, пішки, автобус, літак, потяг, да, велосипед. І далі в нас так само є певні слова. Наше завдання з вами скласти речення. Давайте кожен зробить три речення, які захоче, да, використовуючи дану цю схему. І переходимо далі. Exercise 5. Read the rhyme and learn it. Прочитайте віршик та вивчіть його. Віршик дуже маленький, легенький. Бачимо: Would you like to go by bus? Would you like by car? Would you like to go on foot? No, thanks, it's much too far. Да, хочеш поїхати автобусом, хочеш на машині, хочеш пішки. Ні, дякую, це дуже далеко. Да, хто забажає, може вивчити цей віршик на пам'ять та засняти його на відео і прислати мені. І переходимо до останньої вправи, exercise 6. Шоста вправа. Виберіть, бачимо, choose the correct word for each blank. Оберіть правильне слово до кожного пропуску. Це завдання буде додому.
Вам треба ці слова, які у вас в синенькій рамці, віднести до кожного речення. У вас є такі слова, як longer, да, це довше, more interesting – цікавіше, shorter – коротше, more beautiful – красивіше, easier – легше, more expensive – дорожче, bigger – більше, longest – найдовше, tastier – смачніше, older – старше, thinner – тонше, funnier – це смішніше. І у нас є 12 речень, в які треба вставити якесь певне слово з цього списку, да, з цієї синенької рамки. Будь ласка, да, напишіть у ключах, да, тобто перше речення і слово, яке ви вставили. Речення переписувати повністю не треба, да, лише те слово, яке ви вставили. Буду чекати від вас цієї вправи, перевірити та виставити оціночки. Дякую, що прослухали. Якщо будуть питання, пишіть, да, або дзвоніть, я вам все поясню. Гарного всім дня, goodbye!